Скромно, але з великою кількістю культурних заходів відзначатимуть цьогоріч у Рівному День міста та День Незалежності України. У програмі заходів концерти, кінофестиваль, спортивні змагання, турнір «Стронгмен» та інші сюрпризи.
Програма сформована в основному покладаючись на свої сили. Дуже приємно відмітити, що в цьому році взагалі у нас дискусія виникла з приводу того, що була конкуренція за гала-концерти на День Незалежності, на День міста. День Незалежності віддали гала-концерт Палацу дітей та молоді, а День міста віддали гала-концерт «Рівне літо музика». Це найкращі, кращі з кращих, які ціле літо працюють на майданчиках в Рівному.
Шукаємо такий експериментальний формат напівмінорний, щоб і свято було, і щоб всі розуміли, що ми розуміємо, що в державі не просто йде війна.
Окрім програми заходів до Дня міста та Дня Незалежності, члени виконкому затвердили план боротьби із незаконно встановленими тимчасовими спорудами.
На підставі протокольного доручення комісії з питань звільнення території міста Рівного від незаконно тимчасових споруд винесено на розгляд 15 тимчасових споруд, це гаражі.
А також учасники засідання підтримали впровадження мораторію на розміщення зовнішньої реклами у Рівному. Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».